Про головне події в Харкові та області першого грудня. Позачергова сесія міськради відбулась у Харкові. Депутати внесли зміни в бюджет та вирішили питання пільг для бізнесу. Усіх підприємців звільнили від плати за оренду комунального майна із двадцять четвертого лютого по тридцяте вересня двадцять другого року. Для мобілізованих і тих, чий бізнес постраждав від обстрілів, пільга діятиме і надалі. У Харкові без опалення залишилося понад двісті будинків. Сьогодні стався порив магістрального трубопроводу від ТЕЦ п'ять. Аварійні роботи триватимуть до кінця дня, повідомили в ка пе «Харківські теплові мережі». Російські Д Р Г активізувалися біля кордону на Харківщині в останні три тижні. Це заявив у етері нацмарафону речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він попередив про небезпеку місцевих мешканців. Ворожі Д Р Г можуть стріляти по цивільних машинах. У Харкові поліція затримала шахрая, який обманював вдову воїна Зе Ес У. Він заявив жінці, що її чоловік живий, просто знаходиться в полоні. І обіцяв звільнити за десять тисяч доларів. Вдова здала шахрая поліціянтам. В екопарку підростають два левеняти – перші малі хижаки, яких повернули з евакуації. Їх привезли додому ще влітку разом із батьками Левом Бертом та левицею Калією. Екопарк замилував першим за тривалий час відео малюків. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.